Хліб, який їдять після смерті. Мистецький проект під такою назвою презентували у Рівному напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів. Дійство покликане вшанувати усіх безневинних жертв тодішнього геноциду проти нашого народу і сучасних українських героїв, які не повернулися з війни. 8 видів поминального хліба як символу життя представили в обласному краєзнавчому музеї. У своєрідному ритуалі взяли участь родички полеглих захисників, їхні мами, сестри та дружини.
Ми маємо винести хліб, і кожна хлібина має свій символ. Поминання наших героїв. Ми віримо, що душі їхні на небі, вони нас бачать і нам допомагають з небес.
Син пані Алли з Березнівщини Богдан Семенчук загинув 13 березня у бою з російськими окупантами в Херсонській області. Відтоді жінка молиться за упокій його душі у церкві і розуміє весь той біль, який спіткав українців, що втратили на війні рідних людей.
Я як мама, як кожної неділі і до року, і зараз кожного місяця, 13 числа, теж в церкву несу, це так як жертва. І ми віримо в те, ми просто віруюча нація, ми віримо в те, що душі їх насичуємо молитвою і от такою пожертвою.
За словами письменниці та дослідниці традиційної культури Рівненщини Ірини Рачковської, на Поліссі існує філософія, що життя продовжується після певного переходу в іншу матерію, і хліб є символом цього переродження.
Зерно, попадаючи в землю, воно помирає, його ховають для того, аби воно народилося і мало інше життя, іншу форму, і мало того, щоб воно давало через хліб ще життя і іншим людям. Коли я почала досліджувати питання уявлення про смерть і потойбічне життя на Поліссі, то сформувався такий, ну, скажімо, стержень – це хліб.
Під час мистецького дійства презентували книгу «За Божим духом» про поминальні хліби на Рівненщині. Видання приурочили пам'яті жертв голодоморів на території України, які були безневинно убиті та зморені. В останню суботу листопада українці запалюють свічки, віддаючи шану померлим від голоду співгромадянам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.